Доброго дня, шановні телеглядачі! Перебираючи папери, звернув увагу, що на початку року у нас у місті було випущено таку ось брошуру про місто Лозова. Від лози первозданної до вершин златосяйних. Думаю, що мало хто бачив цей буклет, а тому пропоную вам ознайомитися з його змістом. На першому розвороті ми бачимо міського голову, який звертається до тих, хто буде знайомитися зі змістом цього буклету. Міський голова щиро радий вітати і презентувати на сторінках цього альбому найдивовижніший куточок Південної Слобожанщини – Лозову. Місто Лозова – найбільше місто обласного значення Харківщини. Тут власний побут, традиції, особлива ментальність. Лозова сьогодні сучасне місто з активною громадою, здатною до творчих ініціатив, розумних починань та інноваційно орієнтованим місцевим самоврядуванням. Продовжуємо знайомитися з наступною сторінкою даного альбому. Відкриваючи її, одразу ми бачимо наш залізничний вокзал, і тут говориться, що вокзал – це серце нашого міста. А той, хто знає, що зараз відбувається на залізниці, може сказати, що зараз проходить операція на серці, і лікарі не знають, чи пройде ця операція успішною і чи пацієнт залишиться жити. Наступна сторінка цього альбому розповідає про те, які визначні місця є в нашому місті. Це сквер Шевченка, алея Героїв, меморіал Слави, пам'ятник Т-34, одним з конструкторів якого був наш земляк Микола Кучеренко. Є в нашому місті також краєзнавчий музей, робітники якого дуже фахово підходять до свого питання, наповнюючи музей експозиціями, різними виставками. Також цей альбом розповідає про те, що в місті є парки, знайомить глядачів, гостей міста з тим, що в місті є пам'ятники.
та пам'ятні знаки. Пам'ятні знаки чорнобильцям, афганцям. Альбом розповідає про те, що в Лозовій є храми, які будуються. Коротко розповідається про те, що є промисловість у вигляді ЛКМЗ. Майже побудовано Свято-Смоленський храм. І на останній сторінці цього альбому розповідається, що місто Лозова має свій туристичний маршрут від лози первозданної до вершин Златосяйних. Автобусний маршрут, пішохідний маршрут, об'єкт з зупинкою, об'єкт без зупинки. Бачимо карту, перелічені об'єкти, які викладені в цьому альбомі. І цими альбомами турист, користуючись цим альбомом, турист може пройтися туристичним маршрутом міста Лозова. Альбом випущено в 2011 році, але, як ми знаємо, вже можна вносити в нього корективи. Що буде далі, подивимось.